Привіт! І сьогодні ми з Мією будемо разом робити домашнє. Так, вона недавно проснулася з днівного сна, тому давайте переодінемося. Так, що б нам переодіти? У мене є парочку ідей. Так, я взяла під низ памперс, потім ось такий от бодік рожевий, носочки і ось такий от гарний комбінезончик. Так. Так, я вже одягнула мій бодік. Зараз буду одягати ось цей от костюмчик. Готово. Тепер носочки. Готово. Я хочу зробити мій два хвостика. Для цього нам треба буде розчіска, дві маленькі резиночки і два маленьких крабика. Ось такі два хвостика в нас вийшли. А зараз ми будемо робити сідати ДЗ. Я захотіла попити водички, вона завжди після днівного сну хоче пити. Тому даю їй попити. Все, напилась. Так, Міюшка вже сіла. Нам задали намалювати розмалювати, точніше, міні-розмальовочку якусь. Давайте ми візьмемо, наприклад, давайте ось цю найпершу візьмемо. Ось цю і розмалюємо її ось таким от олівцями, чи це як крейда, не знаю. Так, зараз будемо розмальовувати. До речі, ось ці от мілки, вони дуже класно, ну, типу, для дітей вони дуже класні. Все, ми домалювали, ось так от вийшло. Так, перше домашнє виконано. Поїхали далі. Далі у них є ось такий от зошит. І у нас нам вчителька написала, вихователька нам написала 8 різних прикладів на додавання і віднімання. Зараз будемо рішати. Так, писати цифри ми будемо з нею разом, тому що вона ще не дуже вміє писати цифри. Ну і літери теж. Так, давай, 2 плюс 2 скільки? Та ти. Добре.
Так, 3 плюс 1. Да. Ні, не 2. 4. Правильно. Так, все, ми виконали приклади. Математика. Все. І лишилося останнє. Так, потім у кожного з них є такий от скетчбук. У дівчат рожевий, ось тут навіть написано, а у хлопців синій. Так, їм задали. Так, ще у них в садочку є додаткова англійська. У них вже ось такі от ідуть тяжкі слова. Але не всі ще вони знають, тому буде тільки зроблена половина. Так, about. Чи як воно читається, я сама не знаю. Aunt. Ні, не знаю, коротше. Так, brother. Це хто? Так, брат, добре. Так. Я за нею поки що буду писати. Grandfather. А, ой, я неправильно прочитала. Чи правильно? Ну, як, ну от grandfather, grandmother. А тут немає. Тут немає мами і тата. Ну тут же grandmother. Ну от чого, ну, хочете сказати, я неправильно читаю? Ладно, поїхали далі. Ой-ой-ой. Впало випадково у мене. Потім це grandchildren. Grandchildren. Певно, близнюки, я сама чесно не знаю. А, twins — це близнюки. Запам'ятовуй, twins — це близнюки. Uncle — дядько. А, aunt — тітка. А, п'ять — це схоже онуки. Мені здається, чоловік — це ось це от. Донька. А, тут daughter написано. Ось донька. Good mother, чи що це тут, напевно, це ось це. Так, нам задали щось дуже тяжке, напевно, щось помилилося, тому я, чесно, сама не всі слова знала. Тому Міка буде тільки читати ті, які слова не знаю.
Ну, ніби все. Так, Мія вже розповіла мені слова, які не знає. З тих всіх слів вона знала тільки брат і донька. І все. І друге завдання, мій неулюблене, це лабіринти. Так, ну тут вже Мія сама. Тримай. Ну все. Прошу. Все ж таки допомагаю Мії трішки тримати ручку, але вона сама її цей лабіринт проходить. Все, Міюшка пройшла лабіринт з першого разу. І на цьому все домашнє закінчилося. Ось Мія там сидить, і в кожного з них є така от коробочка. Не питайтеся, чого тут Christmas. У кожного з них є ось така от коробочка, да? І ми туди завжди складаємо все, що їм треба на наступний день до садочку. На завтра їм треба скетчбук, вони в ньому працюють, олівець. Потім це зелений пух для валяння. Не знаю, що вони будуть робити, просто вчителька написала, ой, вихователька написала в групі, що треба ось такий от пух. Думаю, валяти вони точно не будуть, бо вони ще замалі, але подивимося завтра, що Міка зробить. Потім це цей блокнотик, там де всякі розмальовки, олівчики і зошит. І Мія ще попросила поставити туди її улюблену іграшку, тому що вона хоче на тихій годині з ним поспати. Добре, поставимо їй ще його. Так. Ну все. А, ще забула. Розчоску, думаю, на всякий випадок, якщо Міюська буде там на нічній годині, боже, як вона називається, коли вони сплять, якщо в неї там щось з волоском потряпається, то їй може вихователька заплести щось. Ну і завтра вже покладу її соску. Так, закриваємо. Готово. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім па-па!